Це всі мої тварини, які на даний час знаходяться в Херсоні. І я сподіваюся їх вивезти сюди з червоної зони. Я майстер хендмейду, робила різні поробки, також працювала помічницею грумера. Тому от якось все залишилось у Херсоні.
Це Ганна Ольшинська, і вона з дитинства полюбляє тварин. Турбота і любов до чотирилапих стали покликом її душі, і вона з часом обрала грумерство як свою професію. Однак війна і понівечена обстрілом домівка змусили жінку залишити улюблену справу в Херсоні та переїхати до Миколаєва. Тут вона почала шукати нові можливості для самореалізації. Зі схожою проблемою на рахунок роботи стикнулася і миколаївчанка Ольга Виноградова.
Я педагог дошкільних закладів, але я не працюю по спеціальності, тобто я займаюся саме питаннями доступності, адвокацією, захисту прав людей з інвалідністю.
Ціллю для Ольги є вирішення проблеми безбар'єрності в рідному Миколаєві. А ось Катерина Осіпова піклується про потреби людей, з якими живе на одній вулиці в одному мікрорайоні.
Наш район – це віддалений район. Ми відносимось до міста Миколаєва, але до Миколаєва в нас їхати це 35 десь кілометрів. І аптека в нас тут одна в цьому мікрорайоні. Найближча аптека – це Варваровка.
Попри різні обставини, у всіх них є спільне бажання саморозвитку – відкриття власної справи, яка має приносити задоволення їм і користь суспільству. Втілити свої креативні ідеї жінкам вдалося завдяки участі в проєкті «Центр допомоги» від благодійного фонду «Щедрик», що реалізується за підтримки організації «Oxfam» на базі Чорноморського національного університету імені Петра Могили.
Ми надаємо можливості забезпечення або відновлення засобів до існування. Це можливість відкрити власну справу, створити робочі місця і забезпечити себе та власну родину засобами до існування. У нас було вже три набори, і пройшло навчання близько 90 осіб, навичкам отримали навички з бізнес-планування, і 59 осіб отримало гранти на розвиток і започаткування власної справи розміром 4500 євро.
Проєкт передбачає інтенсивне двотижневе навчання, під час якого кожен учасник опановує підприємницькі навички та працює над створенням власного бізнес-плану. У цьому їм допомагають досвідчені тренери.
Задача курсантів – написати бізнес-план. Наша задача – навчити їх, розповісти, як це робиться правильно, як зробити розрахунки, як визначитися з метою створення їхнього бізнесу, як прорахувати всі ризики, всі кризові ситуації і як планувати старт і розвиток свого бізнесу.
Завдяки проєкту Ганна Ольшинська змогла відкрити майстерню з пошиття одягу для тваринок, про яку давно мріяла. Тепер вона може створювати індивідуальні вбрання для котиків та собачок.
«Щедрик» взагалі дав друге життя, тому що рік я сиділа, взагалі нічого не робила, не знала, що робити далі. «Щедрик» дав великий старт в майбутнє, навчання, а потім відкриття міні-грант, так, відкриття цієї майстерні.
Свій соціальний проєкт втілила в життя і Ольга Виноградова. Вона подала ідею служби таксі для людей з інвалідністю. Всього за перший тиждень було здійснено близько 10 перевезень маломобільних осіб.
Через потребу саме транспортних перевезень в режимі служби таксі по місту для людей з інвалідністю ми подали такий проект на «Щедрик» і дуже раді, що нас підтримали.
А Катерина Осіпова завдяки наданому гранту зуміла облаштувати аптеку у віддаленому мікрорайоні Миколаєва. Раніше доступ до ліків там був обмеженим, але тепер ця проблема успішно вирішена.
За виграні гроші від благодійного фонду «Щедрик» ми придбали комп'ютер, придбали генератор, придбали холодильник, кондиціонер, все це обладнання. Велика подяка благодійному фонду «Щедрик», велика подяка керівникам інституту університету Петра Могили, фонду «Oxfam».
У благодійній організації «Щедрик» наголошують, що цей проєкт – яскравий старт для людей, які говорять своєю справою і хочуть бути корисними для своєї держави.
Нашою місією ми вбачаємо надихати та підтримувати людей. Ми раді бачити, як вони розвиваються та як горять їх очі.